Навчання в умовах війни. Тривоги в наш час сприймаються як щось буденне, адже практично кожного дня ми чуємо звук сирени. Як це впливає на навчання студентів, що вони відчувають, чи звикли вони до цього? Ось про що ми дізнаємось прямо зараз. Дайте, будь ласка, відповідь на запитання.
Та загалом я вже звикла, і тривоги не виникає, ну, не виникає ніяких почуттів, тому що ракети прилітають, але не загалом в Луцьку не часто прилітає, і ну, не за- ну, не дуже страшно, всі звикли, всі просто стоять на вулиці. А на навчання це практично ніяк не впливає, е, іноді пар менше просто стає.
Дякую.
Тривога викликає всередині почуття тривоги, і... але вже другий, вже третій рік війни, і ми всі звикли до цього. А на моє навчання воно не сильно впливає. Коли закінчується тривога, ми продовжуємо е, своє навчання в аудиторії, і все добре.
Дякую. Так.
Я можу сказати, що ніяких емоцій вже не викликає. Всі справді вже дуже сильно звикли до тривоги, на жаль. А на рахунок того, як впливає це на навчання, навіть коли пара відміняється, завжди можна щось відпрацювати. І якщо якось інтерпретувати це на навчання, то деколи навіть легше відпочити і перевести дух.
Що скажете ви?
Навчання в умовах війни – це, ну, звісно, важкий процес, але всі з цим змирилися вже, і тобто всім вже якось все одно, але тривоги заважають парам, і коли вже на парах ти присутній, то більш так комунікація якась йде, а коли пар відміняють, то ефективність навчання менша.
А на початку війни е, тривога викликала почуття тривожності, от, і було не дуже комфортно, страшно, але згодом ми звикли, життя йде, ми навчаємося, але якщо це лекція, наприклад, у нас йде, то не так вже й важливо, якщо тривога починається. А якщо це практично, то це перебиває наше навчання і є не дуже ефективно.
Так, а що скажете ви?
Е, насправді я вже звикла до частих повітряних тривог, але це ніяк не заважає для навчання. Ну, так, якщо це практичні, то це перебиває навчальний процес, але після завершення тривоги ми все одно працюємо. І з деякими викладачами навіть працюємо в укритті.
Дякую. Ваша думка?
Насправді я також думаю, що вже всі звикли до тривог, і я вважаю, що це дуже сумно, тому що ми також маємо право бути нормальними студентами, як і у всьому світі, в Європі, в Америці, де вони не знають, що таке цей сигнал повітряної тривоги, вони нормально живуть своїм студентським життям, щасливо його проживають. І я надію, що це все також скоро закінчиться, і ми також зможемо бути е, щасливими студентами без ніяких тривог.
Так, дуже дякую. І хочу ще запитати в старости взагалі, як вона відповідає за всю групу, як їй вдається це все контролювати під час тривоги? Чи розбігається група по різним куткам міста, чи ні?
Так, знаєте, тривога дуже часто звучить. Так, зазвичай вона по півгодини, так як злітає міг, але ну так, це зриває навчальний процес, адже є ті студенти, які не ходять в укриття, тому що не хочуть там сидіти, адже там не досить багато місця. Тому так, воно зриває навчальний процес. Взагалі тривога – це, ну, сумно, що справді люди так реагують на це, не піклуються про свою безпеку і ходять просто по вулиці, не звертаючи на це увагу, хоча це може прилетіти будь-де і по будь-якому будинку, і по будь-якій людині, тому бережімо своє життя.
Дякую. А що скажете ви?
Щодо звикання, ну, звичайно, за скільки, за стільки часу ми вже всі звикли, адже декілька років пройшло з початку війни. А, а щодо навчання, ну, насправді не дуже впливає на моє навчання особисто, проте, коли чується сигнал повітряної тривоги, звичайно, відчувається якась злість, ненависть, вже думається, скільки можна ще. Проте ми всі е, слухаємося, ну, я, наприклад, спускаюся в укриття, а потім е, там е, довиконую якесь домашнє, або ж якщо практично, то, як вже казали, то на наступних заняттях ми це все допрацьовуємо.
Дуже дякую.